Слава Україні! Футзальний сезон розпочато, а отже і наша передача буде стартувати знову. Отже, у Суперлізі Ем Ф К Хорів та Т Т І зустрічалися у першому турі. Дубль Дмитра Мельниченка та гол Ростислава Короля дуже швидко сформували комфортну перевагу для біло-синіх. Справу в другому таймі своїм дублем довершив Віктор Чудля. А втішний гол Максима Обертаса на останній хвилині матчу лише трохи підсолодив невдалий початок сезону для Т Т І. Любарт університет екзаменували дебютантів елітного дивізіону з Пірванча. Загалом, попри усі намагання амбітних суперників, підопічним Назара Багайчука вдалося здобути досить комфортну перемогу, яку їм принесли голи Богдана Гладуна та Дениса Шворика. Надія Агромат. Команди видали рівний поєдинок, в якому все вирішив один гол Дмитра Славіка у середині другого тайму. Агроматівці мали чимало можливостей протягом матчу, однак реалізувати їх не вдалося. Ну а вишенькою на торті туру стало класичне протистояння Трансу та Вукару Ковеля. Чинні чемпіони Суперліги зуміли відкрити рахунок на початку другого тайму завдяки голу Артема Федецького. Далі ковельчани провисіли на воротах суперників фактично весь час, що залишився. Однак бодай звести цей емоційний та драматичний матч до нічиєї так і не зуміли. Разом із Суперлігою Волині в першу суботу листопада стартувала і Вища ліга чемпіонату. Цікаво, що в п'яти поєдинках туру жодна з команд не пішла з майданчика без забитих голів. Неймовірний камбек Бусмаркета у матчі проти Крошу став справжньою окрасою туру. Футзалісти заводської команди одразу ж показали номінальним фаворитам протистояння, що їм буде нелегко. І завдяки голам Максима Чуприни мали комфортну перевагу в два м'ячі. Утім, їх суперники зуміли завдяки дублю Миколи Бойка відігратися та зусиллями Олега Равського вирвали вольову перемогу два три. У матчі відкритті Неріс Авангард напрочуд переконливо відіграв проти Коража. Червоно-чорні двічі відігравалися, однак на гол Олександра Пясецького відповідей так і не знайшли. З перемоги новий сезон почали і чинні регулярні чемпіони вишки – Золики.
В інших матчах команди обмінялися голами та розійшлися миром. Володимирівка Ветеран Акцент один один. А Трейдерс не зумів втримати ігрову перевагу та переможний рахунок у грі проти Локомотива, для якого Максим Кіпруха врятував один заліковий бал. А ми започатковуємо конкурс, умови якого дуже прості. У коментарях під цим відео на Ютубі потрібно вказати рахунок суперпоєдинок між командами Вотранс та Динамо. І хто перший його вгадає, той отримає приз. Я нагадую, що коментарі приймаються лише у дописах під цим відео на Ютубі. Далі буде ще цікавіше. Стежте за волинським футзалом на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Усім щастя, здоров'я, багато перемог і побачимось наступного туру.